Сьогодні <laughs> 22 січня. Як ви думаєте, вже можна прибирати ялинку, <laughs> чи хай ще постоїть? Ой, у мене, по-моєму, телевізор працює, треба трошки прикрутити. Ну, а ялинку я все-таки вирішила прибрати. Самі красиві шари. Ну ось, стало світліше. Проснулась, підходжу до вікна і побачила, що в мене сьогодні з'явилась перша квіточка. Ось така. Ой, ось вона, перша квіточка. Орхідейки почали <laughs> розцвітати. Такі маленькі квітоноси. Я чомусь очікувала, що вони будуть гарні, такі пішли перші стрілочки, а воно не дуже. Це ось оця маленька, теж тут всього буде дві квіточки, бачите? А ось ця, щось їй не сподобалося, дивіться, нижня квіточка, вона ось прив'яла чомусь. Що це може бути, я не знаю, не буду трогати її, але теж щось їй не сподобалося. Ой, проти вікна погано видно. Хоча я і світло включила. Цей ось теж квітоносик такий маленький, щось не сподобалося, або температура не підходить, не підійшла. Або світла було мало, хоча я на ніч включаю завжди оцю лампу, оцю, вона зараз виключена, новеньку, що купила. Вона всю ніч завжди в мене горить. Ну, не знаю, що трапилося. Ну, поки що так от. Оце вже пройшло 4 тижні. 4. Як ми з вами по рекомендаціях інтернета <laughs> ставила такий спеціальний бокс. Подивіться, я казала, що все це брехня, коли показують, що в них за 3 тижні виростають такі корінці. Я їх передивилася кучу, я не знаю скільки відео від різних, різних блогів. Але в мене вона пропадає.
І все зробила точно так, як рекомендували. Ай, і температура вроді би підходить. І ось, бачите, поставила ж, ну там хто на бутилку ставив, хто на отакі гравій отакий, під низом там у мене води достатньо. Не знаю. Бачите, вона все одно пропадає. І накупляла, у мене відео було, скільки всього там і стимуляторів, і вкусняшок, і всього-всього-всього для оцих квіточків. Але ні, не знаю, як у них воно виходить. Якийсь все одно є секрет, який вони не хочуть розказувати. Я думаю, так. Уже один отакий листочок я прибрала. Я чистила до білого, як і показували на відео. Ви бачите, а воно почорніло, продовжує, не знаю, пропадати, чомусь почорніло. І листочок почав жовкнути, і цей нижній. І стали вони, тоді вони були упругі-упругі такі, а зараз, ну, такі в'януть, в'януть. Все. Я думаю, що з нього вже, ой, діла не буде. Діла не буде. Може, у кого був такий случай, та може підскаже хтось із друзів, є таке, подивіться. Ну, така гарна була, хороша, тугі такі були листочки всі, тільки корішки всі пропали, всі абсолютно пропали корішки. І мені прийшлося їх пообрізати, почистити. І все одно, бачите, що стало. Ну, ставлю іще. Зараз я таку горку зроблю. Ставлю на цю горку, щоб не доставало до води. Ось так. І все. <laughs> Будемо далі дивитися, як він пропадає. <laughs> Шкода, звичайно, шкода, що я не зберегла цю квіточку. Ну, що зробиш? Я, як ото кажуть, початківець. У мене ще досвіду практично немає. Оце зараз тільки буду бачити. Я один раз їх тільки пересадила вперше. Тобто жалко мені, коли рослинка пропадає в мене, я дуже шкодую, дуже.
Ну, ладно. Ну, отак от. <laughs> Знову під ковпаком поставила і буду чекати, поки зовсім пропаде.